Друзі, всім привіт! В ефірі MicroStrategy Academy. <clears throat> Ми сьогодні з вами коротенько пробіжимось, що очікувати по риночку і від риночку. Зараз перевіряємо звук та відео і будемо з вами починати. Друзі, всім привіт! Звук є, чудово. Тому сьогодні пробіжимось з вами по основним активам та індексам. Коротенько, тому що фактично у нас нічого не змінюється. Зараз на риночку стоїмо в боковичку. Те, що ми там вийшли по біточку на А Т Х, ми це всі очікували і знали, що це буде не так імпульсно, як всі очікують. Фактично торгуємо далі верхній діапазон і працюємо з верхньою ліквідністю. Новин зараз немає, зараз шатдаун. До речі, там сьогодні повинні бути новини по голосуванню згідно, ну, по шатдауну, але щось я взагалі не бачив ще новин. Потрібно буде подивитись, напишемо вам постик згідно цього. Тому почнемо. Одразу почну, було запитання у нас на навчальній платформі, що таке Total. Зараз я вам коротенько поясню, щоб, можливо, хтось пропустив. В нас є три індекси Total. Є Total звичайний, так, о, загальний, загальна капіталізація всього криптовалютного ринку, так, тобто в доларовому еквіваленті скільки грошей є з U S D T вільними і скільки вкладено в безпосередньо самі активи. Це вся капіталізація всіх активів разом. Total два – це капіталізація криптовалютного ринку без, ой, з ефіром без біткоїна. Тобто всі гроші, які в ефірі, без бітка і всі інші альті. А Total три – це капіталізація криптовалютного ринку саме тих активів без капіталізації ефіра та без капіталізації біточка. Привіт-привіт, добрий вечір, добрий вечір. А якщо будуть питання, задавайте в чаті, я ще поясню. Тобто Total – це ось перший індекс, саме велике число чотири трильйони сто двадцять мільярдів, це загальна капіталізація криптовалютного ринку. Total два – це без ефіра, тобто з урахуванням ефіра і всіх інших активів, а Total три – це без урахування ефіра та бітка. Так, а тоді почнемо одразу з тоталу, що у нас відбулося. Ми з вами обговорювали пару тижнів назад, що тотал може вийти в діапазони вище чотири двадцять, ну, то в діапазон чотири двадцять п'ять, в ці діапазончики вище свого А Т Х, не імпульсно.
Вийти вище на пару відсотків, що фактично відбулося, ми отримали одразу відкат. Тобто у нас такий був початок тижня, більш маніпулятивний, так, ми чудово відросли. Фактично можемо розширятися до чотирьох з половиною трильйонів, це вже наступний такий психологічний рівень по тоталу, по всій капіталізації криптовалютного ринку. Але чому зараз небезпечно для, ну, що, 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 які зараз є ризики для ринку, так, це після закінчення шатдауну всі новини, які не вийшли і повинні були вийти, вони вийдуть ось такий великою масою, так, і це може бути там не сильно негативні, але негативні новини, але через те, що вони вийдуть комплексно, вони дуже сильно можуть вдарити по ринку. То маніпуляція по шатдауну вийшла ідеально, винесли вверх, відпрацювали з верхньою ліквідністю, тобто вийшли вище боковичка, ми і на закритому зумі це теж вже в стрімі обговорювали з нашими студентами, так що це вже третій вихід за боковичок. Відпрацювання з нижньою ліквідністю ми повинні відпрацювати обов'язково. Розширення каналу буде. Якщо боковичок ми відпрацювали вже три рази, виходили чотири рази, так, то з нижньою ліквідністю ми ще толком так і не відпрацювали. Тому найближчі зони по капіталізації, куди ми можемо скоригуватися, це повністю відпрацювати ось цю всю структуру, так, тобто вийти в діапазони три сімдесят п'ять по три сімдесят, ну, до трьох вісімдесяти п'яти в об'єми ми повинні повернутися, якщо не буде там таких сильних негативних новин. Але якщо ми повернемось в ці, в ці, в цю підтримку, так, основну підтримку, яка у нас знаходиться на трьох шістдесяти п'яти, і тут будуть якісь негативні новини, то я впевнений на сто відсотків нас прольють нижче, якраз ми зможемо забрати ось ці імбаланси, які залишили однодневочку і тижневочку, яку ми все ж таки очікуємо, а це плюс-мінус відток в півтрильйона доларів. Тому по капіталізації все ок, можемо, звичайно, таки маніпулювати трішечки вище, але це не буде там щось такого грандіозного, що там приток на півтрильйона доларів. Тобто ми можемо фактично від нинішніх знову там притоку отримати двісті мільярдів, так, вони перельються там частково в ефір біточок, вони відростуть, а там альтушечка буде падати. Але, як на мене, дуже чудове відпрацювання боковика, і цього фактично було повністю достатньо, щоб піти і відпрацьовувати нижній діапазон. Тому що ось ця підтримочка, коли ми скоригувались, вона дала імпульс. Ми на цьому імпульсі від, відросли, але тут сила покупця, тобто недостатньо було коштів, щоб проштовхнути риночок вверх. Тому можемо спокійно вже йти і коригуватись нижчий діапазон для перенабору позицій, так, для перезаходу в риночок, тому що тут сквізний рух повинен бути, він може бути на новинах, там якраз і в геополітиці є знову такі так напруження, так, між ем, Росією, Р Ф і, і С Ш А, тому будемо дивитись. Очікую так, як на мене, вверх чудово відпрацювали, зняли всю ліквідність по тоталу. По тоталу другому, по тоталу другому ми з стейблами вийшли знову і сформували історичний максимум, без стейблів ми цього не зробили. Мінус ю ес ді ти, тобто без урахування стейблів у нас Не відбулось пробиття історичного максимуму двадцять першого року. Тобто, фактично, ми вийшли, е, снесли, е, вище вийшли рівня двадцять четвертого року в грудні місяця, але історичний максимум ми не пробили. Вийти, вийти, щоб пробити історичний максимум від нинішніх, це всього там сто двадцять мільярдів доларів притоку, це не також і багато, це частково навіть може домінація перелитися в ефір, так, і тотал другий вийде на історичний максимум. Тому фактично ефірка може ще відрости. Якщо ефір буде відростати вверх, то це максимум там до п'яти п'ятисот, так, сформувавши історичний максимум, і на цьому буде кінець його, так, локально там на квартал можемо отримати більш глибоку корекцію. Так, ну але давайте не будемо перебігати. По тоталу другому, тому очікую локально, що може ефірка все ж таки взяти в себе ще там до ста мільярдів доларів, це якщо будуть позитивні новини. Якщо негативні, то welcome на перезаход в нижчі діапазони, тому що ось цих об'ємів, які були сформовані тут, недостатньо, щоб проштовхнути актив вище. Тому перезайти ми обов'язково повинні, так, тому що тут вже така достатньо довга а, акумуляція відбувається, так, тому на перезаход потрібно вже йти. Ну, це ми дивимося зараз з ю ес ді ти. Так, по тоталу третьому, по тоталу третьому сформували ми АТХ-шечку, теж вийшли, структура практично однакова, як і тотал два, тому що фактично і там, і там відбувається одне те саме. Ефір тягне повністю, ну і плюс там підтягують більш фундаментальні активи, там ті ж самі ел ті сі і, і так далі, так далі, активчики підтягують сам тотал третій. <clears throat> По біточку. По біточку. А, ну, що по тотал другому, по тотал третьому, то це найближчі діапазони, які ми з вами вже дуже давно обговорюємо. Так, це ось це все компресія, вона повинна бути снята. Найближча компресія, куди, куди ми повинні сходити, це вісімсот шістдесят по дев'ятсот двадцять п'ять мільярдів по тоталу третьому. Це так відток десь на двісті, на двісті п'ятдесят мільярдів з даного індексу. Тобто фактично це там із фундаментальних, Layer два рішення, Layer з першого рішення, аїшки, все що завгодно, з того всього вийде там двісті мільярдів доларів загально, так, і ми отримаємо безпосередньо корекцію, на якій ми якраз і будемо відбирати дуже сильно наші активи. Тому це небагато, це може, це не так повпливає сильно на кожен із токенів, так, це може бути частково просто відтоки з деяких секторів, і цих двісті мільярдів набереться, ми можемо вільно скоригувати сюди і вже продовжити лінію тренду трішки вище, тому що тут недостатньо. Ми бачимо, що відбувається акумуляція, але недостатньо сили, щоб вийти вище. Ну, немає тих грошей зараз, хоча в світі грошей достатньо, щоб, ну, щоб цей ринок розігнати, але поки що, значить, не той час.
Так, що по, по відбулось по біточечку? По біточечку ми з вами теж обговорювали, що виростемо там до ста двадцяти п'яти. Вийшли вище, формуємо чудову лінію тренда, підперлись під неї, знизу залишили велику кількість імбалансів і зон, зон, які от цікаві для нас. Так, на днівочки ми зайшли в зону перекупленості активу, тому можемо коригуватись, піджиматись під сто десять тисяч. Це якщо коротко по біточку, але по біточку ситуація та сама, як і по тоталу, що ми ось цю е, е, підтримку в рівні ста семи тисяч доларів, якщо підемо е, тестити наступний раз, так, то цей, ця підтримка вже може четвертий раз тест вже не втримати, так, і вона, скоріш за все, не втримає. Будуть негативні новини, все, біточок пролється вже під рівень ста тисяч доларів. Тобто, фактично, найближче по структурі він може коригуватись під рівень ста дев'яти тисяч, але з негативними новинами пролється легесенько ще на десять відсотків <clears throat> під рівень ста тисяч доларів. Що по домінації? По домінації все ж те, що ми і очікуємо. Ми обговорювали, що отримали підтримку від рівнів п'ятдесяти семи відсотків, гарну акумуляцію. Так, фактично по емі п'ятдесят, якщо на молодшому таймфреймі ми з вами обговорювали, що ми пробили середню ковзну, так, і формуються об'єми вже на вихід вище. Так. Що може відбуватися, це або відток від загальної капіталізації, плюс частковий перелів з альти в біток, якраз ми отримаємо корекції по тоталам, так, по Total два і по, по Total три, піде відток від загальної капіталізації з самого біточка, але частково, ну, більші кошти будуть виходити з альти, і через це і виросте сама домінація. Найближче, що очікує по домінації, це рівень шістдесят відсотків, але від рівня шістдесят відсотків по шістдесят два відсотки пряма повністю дорога після закріплення після шістдесяти відсотків. Тобто, фактично, якщо виходимо за шістдесят відсотків, там шістдесят з половиною закріпляємо з чотирьохчасовочки днівочки, то після мінімального відтоку в піввідсотка ми можемо продовжувати рух вже до шістдесяти двох відсотків. Це якраз і дасть нам корекцію по альті, щоб добрати повністю всі лімітки. Так, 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 по Солані поговоримо. Що по Солані, ми, як і обговорювали з вами, було залишено два імбаланси, зайшли, відпрацювали, структуру не зламали, не закріпились вище, пішли на відток. Найближчий імбаланс – це рівень двісті шістнадцять по двісті десять доларів. Ми підійшли під нього, але отримали підтримку. Ну, дойти до даного рівня – це всього-навсього п'ять відсотків корекції. Все ж таки очікую я його нижче. При негативних новинах очікую його в корекцію під двісті доларів. Це як мінімум п'ятнадцять-двадцять відсотків від нинішніх корекцію по Солані. Так, а там будемо вже за нею дивитись і дивитися, що відбувається по риночку. Але середні всі ці об'єми основні, як і була ціль, ми їх і будемо з вами тестити. Так, в нас ще є десять хвилиночок часу. Давайте тоді... А, хотів сказати, золото б'є історичні максимуми. Чудово, це підтверджує таку неопределенність на риночку, так. Те, що Ну, такі перші, перші такі поштовхи до того, що е, неопределенність в ринку, так, е, фондовий ринок ховається в золото, так, золото росте. І по самої крипті, так, якщо простими словами, так, всі будуть зберігати, намагатися зберегти свої активи, витягуючи з високоволатильних активів, це саме якраз і є альта, так, з Total два і з Total три, і будуть переливатися в більш такий фундаментальний актив, а це і є безпосередньо сам біточок. Чому вони ввалили шатдаун? Тому що повинні бути якісь негативні новини. Можливо, вони не встигають просто зафіксувати свої об'єми, тому що ти їх не зафіксуєш в моменті за один день велику кількість там бітка. Його потрібно, щоб хтось його купив. Щоб його хтось купив, потрібно великий приток грошей, просто таких легких грошей людям, які готові сьогодні з ними просто так от їх вкинути в високоволатильні активи і все. Тому підтвердження тому, що всі очікують перелів з, далі з бітка в альту, а тут все можливо геть зовсім по-іншому, що з альти перельється сильніше в біток, ми отримаємо корекцію по альті, <clears throat> корекцію по бітку, корекцію по тоталу, але корекції по альті будуть в відсотковому співвідношенні з бітком в рази більше. Так, це якщо по голді і по бітку. Так, зайдемо тоді, в нас ще є час, зайдемо давайте до віфа, до основного такого мемчика. Ми з вами обговорювали, що є імбалансик зверху, що віф дуже себе так погано почуває, що він навіть, можливо, і не піде його тестити. Так, ну, не, не буде у нього можливості вийти його пробити, тому що він так взагалі під лінією тренду вже півтора місяці і дуже такий він дуже себе погано почуває, так? Дуже ноль волатильності, об'єми є, але ну, дуже-дуже він себе погано почуває. Тобто не виходить, навіть не може вийти, намагатись вийти за лінію тренду. Тому ми, як і говорили, що сили недостатньо буде, щоб вийти вище, так, і імбаланс буде спротивом. Так воно і зараз відбувається. Звичайно, таки ми на перезаход до кінця тижня можемо вийти, все ж таки його протестити, хоча б в рівень нуль п'ять по Fibonacci, так, і вже потім далі піти коригуватись, або від нинішніх до кінця тижня ми вже будемо отримувати корекцію, тому що риночку все ж таки потрібні новини, а новин зараз як такових нема через шатдаун по віфу. Тому по віфу цілі залишаються ті самі, така сильна його підтримка, така найближча буде в шістдесяти трьох центах. Далі, якщо будуть негативні новини, якщо почне корекцію як і Solana, так і ефір, і біток, і да, і загалом сама капіталізація піде на отток, тому що для капіталізації по риночку там тридцять відсотків корекції це для нього повністю норма. Він може коригуватись на тридцять на тридцять п'ять відсотків від своїх історичних максимумів, тим паче, які він їх і оновив. Тому корекцію в тридцять відсотків для продовження висхідного руху по капіталізації отримати можемо легенько.
Ну, тридцять було б дуже жорстко, ну хоча б двадцять п'ять двадцять два відсотки від нинішніх можна було б отримати. Тому по віфу все ж таки очікую далі тестування нижчих діапазонів, нижчу підтримку, він формує низхідний тренд. Локально можемо відростати під вісімдесят п'ять центів, але ну, шанс того маленький, тобто будемо продовжувати низхідний рух. По Пепе, Пепе. Пепе ми з вами говорили, що е, він скоригує, ну, він, що він відпрацює верхній імбаланс, як ми з вами їх виділяли, як і верхній, так і нижній. Нижній він відпрацював, до верхнього йому сили недостатньо. Очікую зупинку е, взагалі по Пепе в рівнях нуль сімдесят п'ять. Тобто може бути швидкий сквіз, винести ось цю всю ліквідність, яка тут була зібрана, і вже звідси повністю відновитись швиденько під рівень нуль десять, набрати об'єми і вже відрости. Все ж таки я очікую теж на листопад місяць ріст, але з таким фінальним гарним виносом, що дасть можливості нам за два-три дні попрацювати гарнесенько, відібрати активчики, але чудово заробити в найближчі квартали, ну, в найближчі місяці і квартали. Так, по Флокі. По Флокі що хотів сказати, Флокі молодець. Ми з вами говорили, помічали ось ці імбаланси. Він відскочив від лінії тренда під рівень нуль одинадцять, тобто лінія тренду — це такий сильна підтримка для нього відбулася. Так, він відпрацював верхній, верхній повністю імбаланс, вийшов, вийшов не вище, але одразу отримав спротив від імбалансу вище. І е, зараз пішов знову тестувати дані об'єми, провалився одразу нижче. Тому тестування лінії тренду не те, що можливо, а потрібно. Було б дуже чудово, якщо б ми б ще раз би сходили, б винесли б нижче під рівень нуль сімдесят і вже від цього рівня би розширювали канал, так і виростали вище. Але Флокі, ем, Флокі, ну, такий молодець, у них дуже чудова, дуже чудове сильне ком'юніті, так, яке не дає активу, ну, дає активу просто постійні імпульси, так, але від, від нинішніх сам актив, якщо так дивитись його глобально, так, якщо дивитись з березня місяця, він чудово піджався під лінію тренду і фактично на цьому може бути його кінечно, він може продовжувати вже рости вище, так, тому що структурка каналу йде на розширення, ми чудово затестили лінію тренду, можемо продовжувати. Було б чудово було побачити винос нижче даних, даної підтримки, яка ховається у нас на нуль сімдесят сім, і скоригуватись під рівень там нуль шістдесят п'ять, так щоб повністю забрати наші лімітки аж до найближчого, але це буде трішечки ламати нам тренд, тому що там буде закріплення, потім акумуляція, і вихід вище вже буде пізніше. Звичайно, таки, тут би було б можливість би нам би добрати, але що цього і не відбудеться, тому і так чудово зібрали більшу половину наших з вами ліміток. <clears throat> Від, ну, найближче розширення по Флокі буде в рівні нуль двадцять. Тому від нинішніх і від тих ліміток, які ми відібрали, це чистих два ікси. Тому поспекулювати буде на чому. Так, і йдемо на Popcat, потім відповідаю на ваше запитання і будемо закруглятись. Що з Popcat? Popcat теж відпрацював верхній імбаланс. Ми, до речі, як був останній стрім, то Popcat вже <clears throat> тестить цей імбаланс, ми ще з вами обговорювали, що Popcat виглядає трішечки жвавіше, ніж сам WIF, так, і хоча б відпрацьовує структуру. У WIF взагалі там складна ситуація, так, його очікують прям дуже-дуже сильно нижче, і видно, що навіть там підтримка не така імпульсна, так, щоб хоча б дати можливості зайти там в якусь із позицій, тому що заходити від структури, не від імбалансу, то трішечки тяжко. По Popcat все те саме, тест нижніх рівнів нуль чотирнадцять імбалансу нуль п'ятнадцять залишається актуальним, це від нинішніх мінімальна корекція. Мінімальна корекція в тридцять відсотків від нинішніх, тому <clears throat> якщо очікуємо корекцію і фінальний винос по тому ті самі Solana, ефіру, біточку, так, під рівні ста тисяч доларів на негативних новинах, то Пепе, ой, Popcat було б чудово, якщо б він би повністю поглинув, поглинув би ось цю всю структуру і відпрацював її, закумулювався пару тижнів і потім полетів собі на рівні нуль дев'ять розширювати канал вище. Тому вся, весь спротив фактично залишився з минулого тижня зверху, про який ми з вами обговорювали сьогодні. З вами подивились, що може бути і що змінилось. Чекаю ваше запитання. Якщо запитаннячок не буде, будемо з вами завершувати. А я поки що вам щось, можливо, цікаве розповім. А, до речі, завтра, завтра буде оновлений список активів з, тобто той самий список, який ми набираємо ком'юніті, так, з новими точками входу. Ну, не з новими, тобто я передивлюсь повністю всі пости, які відправив, зроблю вам списочок і вкажу, які діапазони ще актуальні і що можна набирати, так? <clears throat> І в яких діапазонах. Астер, Пнут на спот беремо. Поки що Астер, він дуже-дуже високо знаходиться після на корекції. Подивимось, як буде актив коригуватись. Бінбішка летить, Бінбішка сходить теж на корекцію. Звичайно таки, що B N B, у нього потенціал ще великий на ріст, але там бінбішка на тисячу триста вийшла, тому буде коригуватись бінбішка і скоригується Астер. Тому Астер будемо підбирати, але трішки пізніше подивимось, як буде коригуватись, коли буде коригуватись вся його екосистема. Згідно Пнат, ну, Пнат це такий мем, на якому дуже чудово заробили, дякуючи чудовій платформі під назвою <clears throat> Twitter. Ну, актив, актив дуже проситься в нижчі, в нижчі рівні, тобто мінімум корекції від нинішніх теж в тридцять відсотків, в тридцять п'ять відсотків, так, і вже там, можливо, будемо його підбирати. Але і так достатньо мемів з солановської екосистеми, тому подивимось. Подивимось. Потенціал, звичайно, такий великий. Ось тут дуже велика кількість залишилась старих холдерів, які ось тут дуже багато наусереднювали своїх позицій на розширення найближчого каналу або структурки, це рівень шістдесят вісім центів. Якщо підібрати його по чотирнадцять по п'ятнадцять центів, то в рівень нуль сім, то можна буде його і потримати. Подивимось, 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 як він буде реагувати. Але структури вже дуже сильно натягнуті з такою сильною акумуляцією, що вихід можливий в будь-який момент і з любої точки, ну, з любої Т В Х. Але все ж таки хотілося б його побачити з фінальним виносом, щоб там можна було його добрати таким по ідеальним цінам. Теж непогана точка входу, але з нинішніх можна втратити в моменті тридцять п'ять-сорок відсотків. Тому я б краще б зачекав би, ніж би підбирав би від е, нинішніх. Ну, я б відібрав би, можливо, якщо б хотів би його б сильно взяти, так, то на відсотків п'ятнадцять від нинішніх, а лімітний, ну, ліміточки, масштабку е, виставив би в нижчий діапазон. І там уже б на сквізу, то, можливо, підібрав би його б нижче. Ну, але достатньо, достатньо і так в портфелі мемів. Так, про що б ще, б ще, б ще вам би розповісти? Ми саме швиденько сьогодні все пробігли. Так, питаннячки. О, про Ему плюс п'ятдесят Ема. Це фактично денежний поток в актив. Так? Він аналізує середню ковзну п'ятдесят останніх свічок. Це в таймфреймі може бути як і чотири часа, так день, тобто останніх п'ятдесят свічок. Виставляє середню ковзну по ціні, і коли при пересіченні середньої ковзної ЕМИ п'ятдесят у нас відбувається зміна лінії тренду. Тому ЕМА п'ятдесят, це ЕМА п'ятдесят, двісті, вони дуже-дуже важливі. Це вже більш там на уроках буде більше інформації. А так, фактично, можете загуглити або в чат джі пі ті-шку загнати, там буде повне-повне опис, що таке ЕМА. Але фактично лінія тренду. Тобто ми можемо спостерігати, що коли ЕМА пробиває середню ковзну за п'ятдесят, за аналіз п'ятдесяти свічок, так, якось відбулося ось тут, у нас відбувається зміна лінії тренду. Так? Тобто він показує, звичайно, такі не одразу, не самого хая, так, тому що це середня ковзна за п'ятдесят аналіз свіч, свічок, тобто ми тут фактично вилетіли, так, а знизу ще залишилось. І аналіз п'ятдесяти свічок показує, що ціна була ось тут. І коли середня ЕМА п'ятдесят пробиває середню ковзну, ми бачимо, що змінюється лінія тренду. Ну і тренд продовжиться низхідний, ну, якщо і локально, так і глобально. Добре, бачу, що питаннячок немає. Бажаю вам гарного вечора, мирного неба, доєднуйтесь до навчання. Всього найкращого. Я впевнений, що у нас вийде ще підібрати дуже багато класних активів по чудовим цінам. Завтра буде інформація оновлена на платформі. Гарного вечора.